Як відомо, за один і той самий злочин двічі не судять. Але, на жаль, в стосунках ми забуваємо це правило і продовжуємо судити, осуджувати, засуджувати людину за той проступок, за який ми, ну, по ідеї, вже її пробачили. Наприклад, чоловік зрадив дружині. Пара не розпалася, вони продовжили жити як сім'я, і вона начебто пробачила його, але час від часу вона йому нагадує про його негарний вчинок. Чому вона може це робити? Причина перша. Вона не прожила цю ситуацію. Тобто, насправді, вона його не простила, вона для себе цей гештальт не закрила, він їй досі болить, і вона просто говорить про те, що їй болить. Їй погано. Якщо вона буде продовжувати нічого з цим не робити і далі все це переживати, то це те саме, що людина прийняла отруту і замість того, щоб чистити від неї свій організм, просто сидить і страждає, і трується нею далі. Тому в таких ситуаціях рекомендовано звернутися до психолога, який знає певні методи, способи, шляхи, засоби для того, щоб подолати ці негативні переживання, для того, щоб зрештою розпрощатися зі своїм болем, який виник із-за зради партнера, і жити далі. А причина друга, чому людина може нам нагадувати про наш проступок, полягає в банальній маніпуляції. Продовжуючи приклад зі зрадою. Дружина попросила чоловіка щось зробити. Він відмовився. Ну, або ж погодився, ну, не уточнив, на який саме рік він зробить те, що погодився зробити. Вона йому знов нагадала, він, можливо, знов погодився, ну не зробив. Зрештою, вона каже, ну, звичайно, у тієї там твоєї ти б усе робив. І чоловік розуміє, що краще йому все-таки виконати прохання дружини, тому що йому ж буде це дорожче. Таким чином, жінка використала це як маніпуляцію для того, щоб домогтися свого чоловіка. Це також не найкращий шлях покращення стосунків у сім'ї, тому що ніяка маніпуляція не сприяє емоційній близькості між людьми, тому не рекомендовано застосовувати такі дії. Третя причина, чому можемо ми нагадувати людям про те, що вони нам там поганого зробили, полягає в самозахисті. Ну от, наприклад, цей чоловік сказав дружині, щось у тебе пересолений борщ. Вона, захищаючи себе, може сказати, ну, звичайно, у твоєї там тієї борщ не пересолений, смачний. І на другий раз чоловік двічі подумає, може й не двічі, перш ніж робити дружині зауваження, тому що він розуміє, що вона завжди може його уколоти його ж проступком. В будь-якому випадку нагадування людині про те, що вона нам зробила, якщо ми начебто її простили, це неправильна поведінка. Вона не сприяє ні хорошим стосункам, ні хорошому почуттю, якщо людина переживає досі все це, як я вже сказала по першій причині. Тому з цим усім потрібно справлятися і не вводити такої поведінки у своє життя. Якщо ви дійсно прийняли людину цю назад, незважаючи на її проступок, яким би він не був, якщо ви погодилися тим, що прийняли її, мати з нею стосунки надалі, то цілком недоречним виявляється нагадування про те, що людина зробила. Це руйнує стосунки.